Кіровоградщина виділила понад 46 мільйонів гривень на підтримку ветеранів. Про це повідомила заступниця начальника ОВА Катерина Колтунова на форумі «Політика героїв. Час спільнодії». У 2025 році на Кіровоградщині діятиме нова комплексна програма підтримки, згідно з якою будуть виділятися по 30 тисяч гривень родинам загиблих військових, по 15 – пораненим та звільненим з полону, 5 тисяч – компенсація за зубопротезування ветеранів, майже 15 тисяч – витрати на поховання учасників бойових дій, 17 тисяч 224 гривні – реабілітація осіб з інвалідністю через війну. Також передбачено щорічні виплати для дітей загиблих захисників та фінансування місцевих програм соцпідтримки. Вихователька дитячого садочка №2 Олена Шаблова зайняла перше місце у всеукраїнському конкурсі педагогічної майстерності «Талант педагога» за підсумками фінального туру третього сезону в номінації «Навчально-методична презентація. Дошкільна освіта». Про це повідомили на сторінці закладу. 21 березня в Олександрійській дитячій музичній школі в рамках реалізації культурно-мистецького проєкту закладу «З любов'ю до України» втретє відбулося свято вокально-хорової музики «Весняний віночок». Цьогоріч взяли участь близько 130 юних музикантів із мистецьких шкіл «Перлина» селище Олександрійське, школи мистецтв Приютівської селищної ради та Олександрійської дитячої музичної школи. Також до події приєдналися студенти коледжу культури і мистецтв. Виконавці продемонстрували високий рівень майстерності, артистизм та любов до української музичної спадщини. В музейному відділі будинок Дмитра Чижевського відбулася презентація робіт міського конкурсу «Скарби предків». Конкурс мав на меті залучити учнівську молодь до пізнання історичної та культурної спадщини українського народу через дослідження своєї родини, знайомлячись із духовними цінностями, життям предків через одяг, прикраси, предмети вжитку. На конкурс представлено 24 роботи учнів ліцеїв номер 10 та 17, Літу, гімназії Сузір'я 19, гімназії 6, 15, Марто-Іванівської гімназії тощо. 21-22 березня в спортивному залі КДЮСШ номер 2 відбувся третій тур Всеукраїнської юнацької баскетбольної ліги серед юнаків 2012 року народження. До Олександрії завітали команди з Горішніх Плавнів та Кривого Рогу. Це заключний тур в цьому сезоні. В поєдинку Олександрія – Горішні Плавні з рахунком 73-24 перемогла наша команда. Друга гра Кривий Ріг – Олександрія закінчилася також перемогою олександрійських спортсменів з рахунком 35-40. Тренує збірну команду Андрій Обушко.
22 березня в Кропивницькому відбувся відкритий чемпіонат Кіровоградської області з дзюдо серед юнаків та дівчат 2010-11, 2012-13 та 14-15 років народження. Участь взяли 208 юних дзюдоїстів з усієї Кіровоградської області та Миколаєва, Черкас, Запоріжжя. Команду Олександрійської спортивної школи представило семеро дзюдоїстів, тренер-викладач Олександр Первак. Золото виборов Артем Фісун, бронза у Михайла Іваненка, Івана Язвенка, Святослава Цпіна.